Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко. Вночі дощик був. Яблука. Вже, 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 вже. 22 червня 2025 року. Неділя. Останній день відпустки. І 22 червня день. Пам'ятаємо, що в цей день почалося. В Україні навіть не можна казати. У нас Друга світова. Але Друга світова почалась не 22 червня. 22 червня почалась Велика Вітчизняна. Пам'ятаємо дідів наших, Царство їм небесне. Воювали, прийшли живі і побудували. Сподіваємось, що після цієї війни теж все побудуємо і буде все гарно. І 22 червня, через 10 років після початку тієї війни, народився хлопчик Віктор Вітя Павлович. Ні, тоді ще його не звали. Але зараз Віктора Павловича вітаю з днем народження. Які наші годи, да? 51-й, післявоєнний стан, время. І... Ні, Віктор Павлович, всього-всього тобі. Всього найкращого. Миру, добра, злагоди, то звичайно, і здоров'я, щастя. Всього-всього. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, так. Начебто і непогано. Тривоги були. Все. Усім гарного дня. Всім гарної неділі, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. А Віктор Павловича знюхай.